Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде коротеньке відео, тому що е, у нас був спільник, тобто він і досі є, зігрій мою душу, і цей місяць відмінилися всі мої плани, тому що ми в'язали маніжки. Хто слідкує за цим спільником, то, я думаю, вже всі замітили, Наташа нам дала клич, їй потрібно сорок маніжок на двадцять шосте вересня. Але перед цим вона сказала, що їй потрібно п'ятдесят маніжок на листопад. Ну, в общем, я вже не знаю, скільки маніжок їй потрібно, чи п'ятдесят, чи сорок, чи дев'яносто разом. Але якщо я починала їх в'язати не спіша потихеньку, то останній тиждень я, ну да, останній тиждень я таки вив'язувала маніжки, скільки б я могла встигнути. І зараз я вам покажу. Якраз і от звітую в цьому спільнику і покажу, з чого я в'язала. Я, на жаль, не робила, не робила фото своєї корзинки з залишками, але якщо ви маєте бажання, можете в попередніх відео зайти, подивитися. Там у мене є корзинки з залишками, де я казала, що я з них буду вив'язувати маніжки. Позбирала я всю пряжу, яка така не колиться, м'якенька, ну це тільки поки що залишки позбирала. І почала в'язати. Щоб не бути голословною, буду зараз показувати. Зразу попереджаю, ми ще не праті. Маніжки пов'язані, кінчики заправлені. Думаю, зараз вам зніму відео. Йду вкидати в машинку пральну, а завтра вже вони поїдуть на відправку. Я надіюся, що за ніч вони висохнуть. Так от, перша маніжка, яка в мене вийшла, це отака. Подивилась я мастер-клас Наташин, як вона в'язала, і почала я в'язати по її мастер-класу. В неї тут обв'язка виворотніми, щоб не, не дуже закручувалося. І тут такі обв'язки. І тут я йшла виворотніми, і ось, ось сюди так само. Але, дівчатка, мені це не сподобалося. Першу я зв'язала по мастер-класу, і я побачила, що ця сторона закручується всередину. Бачите, як саму брати вивороть. А тут закручується також всередину, але в обратну сторону. І ще, це в мене був один клубочок залишку, потім я дов'язала темно-синіх. Я надіюсь, вам на камеру видно, видно, що тут зовсім не такий колір. Далі, далі моя маніжка друга була з цього кольору, що я продовжила, але в мене був отакий клубочок голубенький. Щоб не будь не вив'язувати сам клубочок, вирішила я методом хелікс в'язати. В'язала по колу, ще ось ниточка маленька не заправлена. Після відео відріжу, бо не побачила. В'язала я по колу, і тут Зовсім. І тут опять так закрила, а, тут я затягувала. І тут так опять я закрила таким самим способом, і також воно мені почало закручуватися. До речі, я собі намалювала схемку, щоб не раз по раз не дивитися відео. Зараз я вам її, може вам потрібно буде, розкажу. Висота у мене оцієї сторони, ну, ця горлочка сімнадцять сантиметрів, потім відстань від, де горлочко закінчується до реглана, у мене шість з половиною сім сантиметрів, включаючи оцю виворотню рядочку. І висота на горлоч, не на горлочка, а на груди, те, що виступає, у мене також сімнадцять сантиметрів. То я оце мастер-клас Наташин подивилася, написала собі, намалювала схемку у зошиті, і по тій схемці вже пішла в'язати. Взяла тільки метр і по метру вже погнала в'язати всі маніжки по стандартну. Так, так що тут у мене, оце, до речі, моя бабінна пряжа, не знаю що, але вона трошечки підкалується. Ну, я надіюся, що в міксу з цією голубенькою до горлочка тут не буде колоться, але вона занадто тепла. Е, не знаю, чи буду я ще з нею в'язати маніжки чи ні, бо мені вона наче до горлочка не дуже гарна. Так, це була моя друга маніжка. Далі. Далі, хто дивився, пам'ятає, був у мене великий-великий зелений клубок. Так от, до речі, з петлі вісімдесят петлів набирала в усіх. Наскільки люди є різні, наскільки є різні, ну, вибачте, шиї, голови, да, тіло, тілосложення, тілосклад, як правильно, то я думаю, що різні розміри, різні ширини маніжок такі вони потрібні. У моєму випадку я не зменшувала, не збільшувала петлі, які я набирала на горлочко, я просто від товщини нитки залежить, яка по ширині вона буде. От тут ниточка товстенька, і в мене також вісімдесят петель. І виходить, що в мене оце горлочко, бачите, ще не прате нічого. Виходить, що в мене горлочко, дивіться, наскільки воно ширше від оцієї синьої. То я думаю, якщо там буде людинка із ширшою головою, ширшою шиєю, то якраз вони підберуть собі отаку маніжку. Люди є різні, як, так само, як в'яжеш ти шкарпетки різні розміри у людей, так само і наші шийки. Так, далі. Тут уже я трошечки почала мудрувати. Низ я не... А, це ж не то я показую, господи.
Оцієї, <laughs> не ту кажу, не ту взяла. В оцієї низ я тут ще залишила, як було. А тут я вже, знаєте, що дивіться, наскільки вона не закручується. Ось, якщо взяти оцю, і тут я вже мудрувала. Оцю беру, це вже я не туди поїхала. Ось дивіться, наскільки оця закручується, а отут уже ні. Тому що я перший рядок зробила виворотній, другий рядочок зробила лицевий і опять виворотній. І тоді вже четверте я закривала. І вона стала не так закручуватися. І отут, на цих сторонах, я також робила по цих боках рядочок, ну, платочна в'язка, рядочок лицевих, рядочок виворотних. І вона не так закручується. Я б сказала, що вона зовсім не закручується. Тут так само я закінчила. Через те, що вона не прата, вона ще толком форми не держить. Ну, прать я вам не покажу. Я зараз їх вивішу, утром я вже згрібаю одношу до Валюшки. Валюшка буде їх, ну, ми будемо однією посилочку відправляти. Живемо, живемо ми разом в одному містечку. Валюша із каналу В'язання Житейська з Валентиною її вишивка. Тому ми домовилися, що будемо відправляти одну посилочку. Щоб мені мої п'ять не слать. У мене, до речі, вийшло п'ять. п'ять за тиждень. <laughs> Так мене, ну, одно раніше було чотири за тиждень. Так, це третя моя маніжка. Четверта. Четверта моя маніжка така сама форма, але, як ви бачите, тут уже в мене ниточка ця зелена. Далі прив'язала я другу зелену, як трава, і змішала вже з отакою темно-синьою, тому що в мене вона закінчилася. Я вам скажу, що це дуже класна, м'якенька ниточка. І тут іде також тепла, ну не буде вона ніде. Ніде ніколи це нічого, але мікс класний. Такі всі відтінки гарненькі. Сміття десь понабирала. <laughs> Такі відтінки гарненькі. Так само я тут уже через одну лицеву виворотню, лицеву виворотню, бачите, вони не закручуються. Єдине, що тут трошки, але це все проблема до, до прання вирішується. Не робила я ніяких візерунків, ніяких отут резиночок. Для мене було в пріоритеті швидкість, але не краса. Хоча я вам скажу, що вони погані, вони всі класні по-своєму, вони дуже гарні. І остання маніжка, яку я тільки що, тільки що закінчила. Тут, звісно, я трохи протупила, дівчатки, це вже побачила, коли я дов'язала. А в чому протупила? Взяла темно-синій моточок і в'язала в одну нитку. Вона класна, тягнеться і замотується ось. Але можна було спокійно, у мене тут ще є махер.
Ось отакий махер залишився. Можна було спокійно додати махер і зробити трошечки її товстішу. Вона буде тепла тут горлечко, воно не колотиметься м'якеньке. Ну далі в мене був отакий. Не знаю, вам видно разницю? Не туди. Ось, бачите, далі в мене був отакий клубочок. Я сюди додала, зробила отаким. Далі цей клубочок закінчився, знайшла ще один темно-синій. Це не, не один, це мікс оцей у мене махеру із отаких, також залишок. І вже я низ пов'язала отаким чином. От тоді я подивилася, що дивіться, воно трошечки, бачите, ну, не виглядає дуже так гарно, що тут резинка, ну, погано видно, тут резиночка набагато тонша, чим отут. Але я думаю, воно попереться, головне, щоб грудки були закриті. Та і все. Так, п'ять маніжок у мене вив'язалося на цей період, що я збиралася відправляти. Більше я не встигаю. Трошечки я зроблю перерву. Я знаю, що треба ще багато. Як вам їх так викласти? <laughs> Виклала. Я знаю, що треба ще багато, але мені треба підтягти моє навчання. Я ще навчаюся, тобто знову, <laughs> знову навчаюся, не закінчила ще одне, поступила в друге. І мені там ще до сесії треба багато чого підготувати. То трошечки я обмежуся в маніжках, але я думаю, що до листопада місяця у мене час є. Якщо дійсно я так і не зрозуміла, Натали, Наташі треба сорок зразу і п'ятдесят потім, то я ще покажу. Так, це у мене тут маркери. Моя чарівна коробочка з моїми залишками. Як бачите, зелений колір я вив'язала, голубий і синій я вив'язала. У мене залишилося трошечки темно-синього, отакі трошечки моточки чорного, такий, оце один моточок у мене, і сірий, до речі, ще отакий коричневатий. Це все буде мікс. Ви знаєте, <laughs> я вловила себе на думці про те, що коли ти настроїла таку коробочку, у мене тут пряжі було з горою, ну, уявляєте, оці маніжки, ці всі, отут вони, ця пряжа вся була з горою. І ти потихеньку її вив'яжеш, дівчатка, я, е, я, як вам сказати, уловила такий кайф від того, що в мене тут менше є пряжі, що вона менше від того, що ти її вив'язуєш, не там ніде не діваєш, не викидаєш, там, а просто вона в тебе йде в роботу. І не знаю, для мене це такий кайф, коли в тебе є багато-багато таких моточків, і ти з них щось робиш. От якось я раніше цього навіть не замічала. Ну, є пряжа та є, в'яжеш та в'яжеш. А тут зовсім такий кайфовенький пря... <laughs> як, пряжний такий момент вив'язування пряжі в нуль.
Я так подивилася ще по коробочках, де я там свої залишки лежала. Дуже класно, що пішло, але там залишаються в мене вже такі яскраві кольори. На маніжки вони не підуть, на шкарпетки також не підуть, тому що то не шерсть і не шкарпеткова пряжа. Але на шкарпетки пряжа в мене є. От така, що колиться, кусається, але тепла, у мене є. Думаю, закінчу з маніжками і почну потихеньку вив'язувати я шкарпетки. Ну як потихеньку? Вони в мене вилітають. У мене шкарпетка на за вечір, це якщо я тільки вечором в'яжу. Якщо в мене вихідний, то я там можу пару й трошки. <laughs> Так що тут у мене оце акрил, це точно знаю. Може, щось підмотаю. Це якісь залишки. Ну, в общем, ще в мене такі відтінки в залишках. Це також будуть маніжки. Я їх пов'яжу, але це вже будуть на листопад, тому що я трошечки піджену свої хвости. У мене ще Валюшкин проект. До речі, слідуюче відео я вам покажу у слідуючому свій вже ж таки ой, той фіолетовий світерок з Linen Soft. Літо закінчилося, вересень закінчається, а я залишилась тільки горловинка, дівчатка. Рукава зробила, горловинка попрать і потім уже підганять по розміру, як воно розтягнеться. Залишилася дуже маленька крапулечка, бо у мене пішло весь час на оці красотульки, на оці маніжки. Вони зараз вас, в нас нагальніша потреба. Не знаю, чого, що в вересні, але я думаю, сорок маніжок, якщо я порахувала ті, хто, дівчатка, відгукнулися, в кого скільки є, то нас в'яже, боже, п'ять, п'ять точно дівчаток. Ну, я просто ще на роботі працюю, я не можу більше їх підігнати. А є такі, мабуть, що не працюють, можуть більше підігнати. Ну, в общем, але, думаю, сорок ми нашкребемо на двадцять шосте вересня. До речі, сьогодні у мене двадцять четверте, тому завтра відправляємо. двадцять четверте вересня сьогодні. А далі я вже буду на липень, на липень підганяти. Подивлюся свої ще в бабінках, що я можу з бабінок витягти, щоб не кусу-, не кусюче на такі маніжки. І будемо в'язати. Так що дивіться Наташин майстер-клас. Хто хоче по розмірах, я вам розказала, як я в'язала. Ну, я по її майстер-класу, але я собі на листочок написала і вже гнала так на автоматі. Я ж кажу, велосипед не видумувала, але отакі відтіночки у мене є. Так, все, що хотіла вам сказати. Е, я думаю, мені зарахують у моєму спільнику цей маленький звіт, тому що, мабуть, до кінця місяця я вже у зігрій мою душу нічого в'язати не буду. Е, треба мені ще, до речі, дівчатки, зв'язати, е, господи, мітенки. Я одну загубила, я знаю, де я загубила ще в тому році весною, але вона в мене додому не повернулася, я вже на ній поставила хрест. А вже нас хоч і на дворі так жарковато, але з утра йду на роботу, то вже холоднувато.
То дов'яжу світер і собі треба зв'язати мітенки на роботу. А там, де мітенки, там і комплект ще бахнеться. Ну, в общем, ще плани є, буду ще в'язати. Не забувайте про мене. Дякую, що заходите до мене в гості, а ми з вами зустрінемося. Я надіюсь, що буде це дуже-дуже скоро.